Перший на території області центр для переселенців. У Солобківецькій територіальній громаді створили житло для В П О, де постраждалим від війни надаватимуть психологічну допомогу. Приміщення розраховане на двадцять три людини, однак поселять дещо більше.
Якщо є, допустимо, сім'я з п'яти чоловік, ми можемо надати їй ту ж саму кімнату, де розміщається чотири чоловіка, ну, ще одне ліжко доставити. Тобто ми можемо розмістити тут, ми так підсчитували, близько тридцяти чоловік.
Облаштували шелтер в приміщенні колишньої поліклініки. Волонтери зробили ремонт та створили комфортні умови для проживання.
Кімнати облаштовані ліжками, облаштовані шкафами, комодами для зберігання речей, облаштовані душові кімнати, облаштовані туалетні кімнати, облаштовані загальні кухні. Є також стиральні машини для стірки білизни.
Потреба у створенні такого центру з'явилася на початку року. Громада зробила ремонт на понад два мільйони гривень, а облаштувати приміщення вдалося завдяки благодійникам.
Хтось холодильники, хтось побутову техніку, хтось меблі. Також долучилися і далі будуть долучатися частково коштами Луганська область, те, що потрібно докупити, вони за рахунок свого бюджету також доукомплектують те, щоб були створені всі умови для проживання їхніх мешканців, які вимушено переселились на Хмельниччину.
Проживатимуть тут переселенці із Луганської області.
Які опинились в скрутних життєвому, скрутному життєвому становищі і потребують поліпшення житлових умов або взагалі не мають житла.
В межах дії меморандуму ми будемо переважно надавати місця переселенцям з гірської громади.
Однак можуть.
Однак можуть розміщатися інші.
Почнуть заселятися до притулку з початку наступного тижня. В планах громади в подальшому розширити центр, адже наразі в Солобківцях проживає понад сотня внутрішньо переміщених осіб.
Опанувати навички успішних перемовин. Представники волонтерської спільноти, бізнесу, керівники різних рангів зібрались у одному місці, аби навчитись ефективно та результативно вести діалог. Практикум «Ефективні переговори в кризові часи» втілили у життя за ініціативи голови Хмельницької обласної ради Віолети Лабазюк спільно з Агенцією регіонального розвитку та регіональним представництвом української платформи «Жінки в бізнесі».
Ми передбачаємо такі команду жінок, таку низку різноманітних тренінгів саме для лідерів, для керівник, керівників, керівниць, тому що сьогодні кожен керівник зіштовхується з багатьма викликами. І це утримання власних команд, це і ведення переговорів на абсолютно різних рівнях.
Спеціалісти кажуть, зараз майже усі перемовини звелись до одного найскладнішого типу – жорсткого, який передбачає розмову з ультиматумами. І саме практикум допоможе учасникам прибрати пострадянські наративи і приборкати більш приємний для обох сторін стиль.
Сьогодні дуже важлива якби тема, де ми будемо розглядати базовий алгоритм ведення переговорів і накладати на те, а як змінилися переговорні моделі в кризові часи. Тому якби сьогодні це буде такий умовно практикум занурення, да, в алгоритми переговорних моделей. Ми якраз будемо говорити про три переговорних стилі. В нас будуть практичні вправи, де кожен з учасників зможе на собі повідчувати, а який такий стиль мені притаманний, тому що зазвичай ми не відслідковуємо, ми інтуїтивно слідуємо тим стилям, які в нас закладені.
Перемовини, ведення нарад і навіть звичайні діалоги – усе це змінилось з початком війни, адже стресу та хвилювання у кожному дні стало більше. А окрім місцевих підприємств, у місті з'явились і релоковані, які мають певні страхи відкритись та розпочати справу інколи з нуля.
Ми допомагаємо їм і запустити бізнес в новому місті, і знайти можливість ведення бізнесу, і відкрити бізнес в нашому місті. Ми проводимо різноманітні навчання, і якщо є бажання, то і хоча б одна сторона, да, настроєна на роботу, то інша сторона все-таки, ну, ми дуже стараємося допомагати, підтримувати, підтримувати такі і соціальні проекти, і початкові такі бізнесові проекти.
Практикум переговорів – це ще один приклад небайдужості влади до підприємців, бізнесу та усіх тут присутніх, адже спілкування та вміння домовлятись – це основа нашого сьогодення.
Сьогодні кризові ситуації та кризові стани переживає кожен українець в розрізі усіх регіонів нашої держави. Це, звичайно, внутрішньо переміщені люди, це волонтери, це представники сфери охорони здоров'я і освіти, тому що в них надвелика також зона відповідальності. Це представники бізнесової спільноти, тому що потрібно далі працювати над наближенням перемоги, роблячи своїми діями, своїми якісним виконанням покладених на них обов'язків вклад в наближення перемоги. Але разом з тим потрібно не втрачати свою майстерність, працювати з колективами і правильно своїм співрозмовником виходити на лінію діалогу. І е, спілкувалися з представником громадської організації безпосередньо по Хмельниччині, з Мар'яною Овчарук, яка представляє українську платформу «Жінки в бізнесі» в нашій області. Чому би нам не створити такий безкоштовний тренінговий майданчик для усіх активних представників різних спільнот, які сьогодні присутні в нашій області, аби почути для себе необхідні навички, сьогодні спрактикувати, тому що тут сьогодні будуть працювати робочі групи, щоб максимально потім в подальшому реалізувати на практиці.
Тож ми розраховуємо, що сьогоднішній такий практикум буде максимально ефективним і дієвим в подальшому для всіх учасників, які сьогодні зібралися у цій залі.
Такого роду захід не є останнім. У планах організаторів проведення цілої низки зустрічей, аби про правила успішних перемовин дізналось якомога більше людей.
Зелена вода, неприємний запах та багато сміття. У такому стані наразі перебуває Південний Буг. У Хмельницькому екологи ще на початку літа повідомили про факт забруднення річки побутовими стоками. Для багатьох хмельничан місцевий пляж давно вже не є місцем відпочинку на воді. Окрім явних ознак, знають і про висновки екологів. Кажуть, своє здоров'я важливіше.
Раніше купався, але зараз особо не ризикую. От до краніка підійду, вмиюся, там всі діла і піду собі прогуляюся. Я, я манав там купатися, якщо чесно. Разні слухи ходять, що там і палички, і так і далі. Я лучше от в селі покупаюся або наружі, або ще десь. От і все.
Коли проходиш вечором, чути запах застояної води. Тобто це вже викликає підозри, чи варто туди навіть руку вмочити. Купаюся тільки мочусь під фонтаном.
Ми сюди приходимо часто, ну, просто повалятись на пляжу, позагорати. Тобто він там пограється в пісочку, а щоб купатись, це ні. Ну, дуже, дуже гря... брудна вода, дуже зелена якась. Ну, можна було і привезти в пляж до якогось стандарту якогось, щоб можна було купатись.
Від місцевої влади ніяких дій над усуненням проблеми поки немає. Хмельничани кажуть, потрібно максимально привернути увагу владців до проблеми.
Треба створювати якусь петицію проти <laughs> цього купання в морі, бо ми стоїмо, дивимося, вода зелена. Звісно, це нам не подобається. Ми хочемо, щоб була чиста вода.
Однак є й ті, кого не зупиняють негативні висновки фахівців, тож у спеку час проводять у річці.
Я регулярно ходжу купатися сюди з дитиною, з онукою. Вода була трошки грязна, тому що це біологічний ефект в отношении очистки води. Но зараз вода, бачу, очистилася, стає лучше. І купаємося ежедневно, ніяких проблем нема, зарази нема ніякої.
Даже не, не обращаю внимания на водоросли и так далее. Вот. А так, даже незаметно вот купаюсь и, понимаете, ну, плавают и плавают, уже привыкли.
Ми приїхали з Тернополя, сьогодні купались в вашій річці, озері. Купались, тому що жарко, вода, звісно, не дуже чистенька, але, в принципі, нормальок, чисто, щоб утолити жажду.
Проблема забрудненості Південного Бугу не нова. Вже роками екологи досліджують воду та наголошують на необхідності вжити заходів. Однак реакції на це досі не було. Олександр Тітов, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Звільнити усіх обласних військкомів – таке рішення вчора підписав Володимир Зеленський. Йшлось про те, що на таких посадах мають працювати бойові офіцери. Чи підтримуєте таке рішення і чому?
Так, підтримую. Дійсно, треба міняти кадри, засиділися. Ну і плюс хлопці, які вже були там, не розуміють потреби тут.
Я не бачу тут ніякого, для чого міняти, якщо люди вже Я не бачу смисла в цьому. Лично я.
Так буде справедливіше. От і все.
А чому так думаєте?
Е, тому що ну, ці люди вже щось бачили, якось розуміються більше на цьому, а ці, ну, в основному така тенденція, не, не можу сказати про всіх, але в більшості в новинах хабарі, хабарі, хабарі.
Я підтримую. Я підтримую, тому що зараз йде беспредел по нашій стране. Тим більше зараз в Хмельницькому, далі я не бував уже. Е, Я бачу, що твориться, тому що в кущах ховаються і все остальне. Це не по яким законам не підтримується.
Вони сидять тут, нічого не роблять, хлопці гибнуть, хай йдуть і захищають так само.
Звільнити усіх обласних військкомів – таке рішення вчора підписав Володимир Зеленський. Йшлось про те, що на таких посадах мають працювати бойові офіцери. Чи підтримуєте таке рішення і чому?
Дуже, дуже підтримую.
Чому?
Ну, тому що ті військові, які і- і- мають контузії і прочі, а, і різні ці во, травми, вони, допустим, не можуть воювати, а тут вони мають досвід бойовий, вони вже знають, що ціна життя яка. І тому вони, я думаю, будуть служити чесно, вже взятки брати не будуть.
Катерина ще влітку минулого року почала цікавитись плогінгом та екологією. Найбільше дівчині подобається тема сортування та переробки сміття. Каже, такі заходи дуже потрібні, адже це покращить наше місто та екологію загалом.
До цього ми просто як ходили самі для себе, прибирали, а, а якраз плогінг в тому році я відкрила для себе цей напрямок, і мені дуже сподобалося. Мені подобається тема переробка сміття. Мені дуже подобається Хмельницький гуфі-центр, там, де вони розповідають, навчають і показують, як воно насправді є.
Вже третій рік поспіль проводять екологічно-спортивний проєкт під назвою «Плогінг». Цьогоріч місцем пробіжки обрали набережну.
Маршрут буде пролягати по вулиці Північній, тобто від кафе White Rabbit та до Західної окружної.
Загалом до ініціативи долучилось чимало охочих.
Ми створили реєстраційну форму, у нас зареєструвалося більше двадцяти учасників.
Як розповідають учасники, сміття назбиралось дуже багато – від звичайних недопалок до пляшок.
Хотілося б наше місто зробити чистим, започаткувати, скажімо так, більший розвиток культури, прибирання, чистоти громадськості і, звісно, мати гарне місто.
Буквально за два метри, котрі ми пробігли, зібрати півпакета сміття. Ну, мене цензурних виразів стосовно тих, хто смітить не просто там, де живе, а на набережних, в паркових зонах, ну, просто немає цензурних виразів.
Сміття, ну, я б сказав, багацько, але я вражений, у нас є дуже багато поціновувачів горілки.
Катерина Лучко, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Єдиний лірник на Поділлі. Ярослав все своє життя займається музикою. Особливо приділяє увагу грі на давньому інструменті – лірі. Почав прославляти цей інструмент, адже він втратив у популярності та має велику історію.
В тридцятих роках Сталін в Харкові під приводом конгресу запису української музики, культури зібрав, ну, за різними джерелами до півтора тисячі кобзарів-лірників. І, на жаль, їхня доля більше невідома. Їх ніхто не бачив. Єдине, що ще свідчать історичні факти, що коли весь оцей ешелон, поїзд співав «Реве та стогне Дніпр широкий», наскільки це було сильно та потужно.
Мелодія, яку створює ліра, заворожує.
Відчувається отай сум, драматургія і трагедія самої музики.
Розповідає, знайти музичний інструмент було складно, адже два десятки років тому він був рідкісним.
Це зараз вже в наш час появились майстри, які опанували техніку виготовлення інструменту. Зараз вже воно відроджується, покращується.
У планах Ярослава зняти кліп на слова Дмитра Павличка до Дня Незалежності.
Коли надійдуть танки й бетеери, і вдарить то знамена кулемет.
Такою патріотичною музикою та історичним інструментом чоловік хоче підняти дух нашим військовим та згуртувати усіх українців.